Сьогодні поговоримо про польські палиці для скандинавської ходьби торгової марки LE- POLES. Наша школа є ексклюзивним представником цієї торгової марки в Україні. Це телескопічна модель, яка складається з трьох сегментів. Раз, два, три. У зложеному виді всього шістдесят п'ять сантиметрів. Це дуже зручно, коли ви мандруєте, йдете на тренування, берете з собою палиці і займаєтесь скандинавською ходьбою. Ручка гумова. Обов'язково, щоб в палицях був темляк. Правий, лівий. Темляк для виконання правильної техніки. Ми відкриваємо темляк і фіксуємо по комфорту. То, щоб ми виконували правильну техніку, обов'язково на палицях повинен бути темляк. В цій моделі є антишок. Це така встроєна пружина, яка дає ось такий ефект, як ресора в машині. Тобто, коли ми опираємося на палицю, то ми захищаємо наш локтевий сустав. Палиця з трьох сегментів, тому ми можемо підібрати під зріст любої людини. На кінці палиці є такий пластмасовий наконечник. Коли ми ходимо по м'якій поверхні, земля, пісок, трава, сніг. І коли ми ходимо по асфальту, ми надіваємо такий гумовий чобіток. В комплект цих палиць входить ще такий гумовий ковпачок. Це теж для ходьби по м'яким поверхням. Ці палиці в трьох кольорах: червоний, синій, чорний. Гарантія на палиці шість місяців. Завжди є запчастини до цих палиць, і у нас є сервісний центр. У подарунок до цих палиць є отакий чохол для транспортування. Це дуже зручно, коли ми йдемо на тренування, мандруємо, палиці завжди з вами і ви займаєтесь скандинавською ходьбою.